Подія, тому що за декілька років ми відкриваємо е, вперше дитячий садок. Е, І в цьому році вперше, і не останній. Завтра ми також відкриваємо. Надзвичайна подія, тому що цей дитячий садок відповідає всім сучасним е, вимогам. Е, Ну, навіть е, мало хто е, може мріяти, щоб е, така конференція, е, комната для конференцій також була в дитячому садку. Е, Одне можу сказати, я дуже радий, що навіть дев'яносто співробітників е, дитячого садку е, вже будуть працювати тут. Е, двісті сімдесят дітей е, будуть е, вже через декілька днів е, учнями е, цього дитячого садку. Е, Ми дуже раді, що е, ми відкриваємо ще один завтра, ми відкриваємо ще дві школи. Ще раз хочу підкреслити, що вперше за багато років ми збільшили е, е, майже вдвічі, вдвічі е, е, фінансування освіти в місті Києві, незважаючи на велику фінансову проблему, яка сьогодні є, і фінансові труднощі, які є. Ми розуміємо, що фі- е, інвестиції, найважливіші інвестиції – це інвестиції в майбутнє, це інвестиції в освіту наших дітей.